Це відео шокувало багатьох. Та мати одного із працівників ДСО і досі не втримує сліз. Каже, очорнили не тільки сина, а й всю його сім'ю.
Чому пишуть, що повинен Львів ходити в бронежилетах? Він же нікого, він же не стріляв, він же нічого не робив. Ті виривали зброю, били міліціонера, міліціонер в лікарні лежав. Тож ніхто не враховує, тільки вважають, що наші діти винуваті.
Пані Світлану можливість довготривалого засудження доводить до істерики.
Я про таке навіть не можу думати. То, що він там сидить, то я вже на грані. Я жити не можу. То не дай Бог, найгіршому ворогу у світі пережити те, що переживаю зараз я.
Невістка пані Світлани налаштована оптимістичніше. Жінка переконана, засудити мають і іншу сторону, адже ті, кого били, каже вона, самі почали нападати на міліціонерів.
До них культурно підійшли і попросили, що бар зачиняється і дуже просимо вас вийти, покинути. Вони дуже на це агресивно відповіли їм, і вони почали першими зачіпатися до міліціонерів. Хотіли витягнути зброю одного із них, забрали кепку міліцейську.
А після цього клієнт начебто вдарив силовика. Андрій Семенюк, один із побитих тоді у піцерії, такого факту не заперечує. Втім, додає, змушений був вдарити міліціонера, бо той йому погрожував.
Витягнув пістолет. Я свідомо розумів, ну, я свідомо сприймав цю погрозу, як, ну, що дійсно він може мене вбити. Тому в цілях самозахисту відбулася така подія, так.
Андрій каже, те, що відбулось тоді, нагадувало тортури НКВДистів, адже чоловіка не тільки пограбували.
Я почув, як мені зловили за хрестик і його так зірвали. Це я вчора собі купив новий.
На відео видно, працівник ДСО дійсно витягує гаманець у одного із побитих. Проте і потерпілі поводились по-хуліганськи, каже адвокат одного із засуджених силовиків.
Хлопці кидали кріслами по залу, завдали значної шкоди майну власників даної піцерії, штовхали дівчат, в даному випадку бармена, офіціанта. Знову ж таки проявляли опір відносно працівників міліції.
Натомість у прокуратурі офіційної версії поки що немає. Триває розслідування.
Проведено вже фактично всі основні слідчі дії, спрямовані на встановлення об'єктивної істини у справі. Це відтворення обстановки обставин події з обвинуваченими, допитано понад 70 осіб, призначено низку експертиз.
Тобто був грабіж все-таки?
Є певний факт, який на даний час перевіряється.
В прокуратурі слідство мають завершити до кінця червня, а далі справу передадуть у суд. Зараз проти 5 працівників ДСО порушили кримінальну справу за перевищення службових обов'язків. Якщо їхню провину доведуть, на них чекає від 3 до 5 років ув'язнення. Христина Шевченко, Юрій Герасимов, наш репортер.